Сьогодні готую новий рецепт з кабачків. Кабачки миємо, відрізаємо хвостики з обох кінців та нарізаємо ось такими кілечками. Якщо кабачки старенькі, то шкірку можна почистити. А також семена теж можна виняти. Ну, я нічого з цього робити не буду. Далі, ось у мене в тарілці крохмаль картопляний. Додаємо крохмаль і трішки солі. Все це перемішуємо. Змішую крохмаль, картохмаль, <laughs> нове слово, з сіллю і обвалюю кабачки, перекладаю на сковорідку і смажу. Дуже добрі, смачні і особливо вони, знаєте, такі виходять дуже-дуже хрумкі, з хрумкою скоринкою. Так що попробуйте, дуже смачно. Та смажимо. Смачного, смакуйте, всього вам найкращого. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До скорих нових зустрічей на Ютубі. Хай щастить!